Мене непокоїть оця така блимаюча свідомість, так, котрою ми зараз всі наділені. Ну, насправді, якщо ми говоримо про індивідуальну свободу і подолання простору і часу, часу у, у цього є антитеза, з котрою ми кожен день маємо справу. Ось вона, ця антитеза. Це екран, в котрий ми дивимося, ми скролимо. Е, є статистика, що TikTok забирає в середньому півтори години часу в день. Це дуже багато. Інстаграм в середньому по всіх підписниках, деякі ж не користуються. Інстаграм забирає набагато менше. А що? Що ми направляємо туди в цей екран? Увагу.
Так, звісно.
Увагу. А що таке увага? От приберіть все. Все. Залиште тільки увагу. Ну, із себе. І ви зрозумієте, що увага, оця наша увага, це і є ви, власне. А все решта – це вже костюм. Ваше тіло, ваші звички, ваш досвід, ваша пам'ять, все, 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 все – це конструктор. Але вісю вашої, вашого я, грубо кажучи, це і є увага, це, власне, і є ви. І ось ця штука, і оця штука, вона живиться нашою увагою, тобто нашими душами безпосередньо. Я не лудіт який-небудь, я сам люблю поскроліть, подивитися, що до чого. Але е, я бачу, що ми все більше і більше перетворюємося на додаток е, до додатку. Це доволі дивно, і це доволі стрьомно, і це все виглядає дуже демонічно. І ми достатньо легковажно до цього ставимося, і це не дуже, не дуже то й добре насправді. Річ у тім, що треба зрозуміти, хто кого обслуговує. Так от, пожираючи вашу увагу, мобільний телефон, він їсть безпосередньо вас, вашу оцю глибинну особистість, він її пожирає як душу. І там, відповідно, існує певна сутність, так само колективна, тому що туди направлені мільярди уваг. І ось ми бачимо класний, спритний, прикольний штучний інтелект. Ну, він вже розумніший, ну, принаймні, одного мого сусіда. Ось, і, і це от є антитеза свободи від простору і часу. Оця пожирачка, оця маленька технологічна штука. По суті, мобільний телефон – це чорномагічний предмет. Це треба розуміти, маючи його в кишені. І не ставитися до цього легковажно, тому що нічого, крім вашої уваги, за великим рахунком, у вас нема. Все тимчасове, тільки ваша увага завжди з вами. Це єдине, що у вас є. Це і є ви. І ви от її направляєте туди, ви скролите якусь херню. Ну, ладно, я на котиків підписаний, це можна зрозуміти. сто сторінок в Інстаграмі. Ну, майже. Я люблю котів, я вважаю котів просвітленими істотами. Насправді, такими буддами світу тварин в цьому смислі. Собачки ні, звичайно.